Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні ми додатково зібрали ще на засідання нашої комісії, тому що є- виноситься одне питання, це про внесення змін до рішення шістдесятої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять два дев'ятнадцять про бюджет Мурованокуриловецької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Доповідає начальник фінансового управління Дідушок Лариса Борисівна.
Доброго дня всім присутнім. Е, Чому ми зібралися? Е, Сьогодні виникла необхідність додаткового одного лише питання. До нас звернулася військова частина, просить її придбати е, зарядну станцію і три радіостанції Мотороли. Е, В цій частині служить наш е, земляк е, Паламар, е, і тому ми, він написав звернення, тому ми його рішили їм крайня необхідність, е, тому виносимо питання збільшити видатки бюджету розвитку спеціального фонду по коду. Вони хочуть, щоб ми самі придбали і їм передали. Тому ми, тому ми ставимо по коду вісімдесят два сорок заходи та заходи та роботи з територіальної оборони на двадцять другий двадцять п'ятий рік кошти в сумі двісті двадцять тисяч гривень на придбання військової те- для, для, на придбання для військової частини зарядної станції, однієї зарядної станції та трьох радіостанцій «Моторол». Фінансується за рахунок залишку коштів загального фонду, що склався на початок року. Це лише одне питання, яке було, яким було доповнено попереднє рішення сесії. У мене все.
Кого є запитання? Немає? Тому вноситься пропозиція даний проект рішення винести на засідання сесії. Хто за, прошу голосувати.
Включити, включити, в, включити в попередній проект рішення.
Включити за порядок денний.
Попередній проект, да, попередній проект.
Порядок денний. Хто за?
Да, дякую.
Дякую. Все.
Да.
Комісія своє засідання провела. Дякую за участь.